Багато учнів, навіть не відкривши завдання, вже думають: "Я цього не зможу". Вони пам'ятають чужі фрази про страшні формули і важкі приклади і зупиняються ще до початку. Але коли розібрати задачу крок за кроком, виявляється, що більшість тем цілком зрозумілі. Проблема не в математиці, а в тому, що страх блокує мислення. Тільки зникає паніка, математика перестає бути монстром і стає логікою, яку можна опанувати. Зоя Вікторівна, наша викладачка в Zirchik School, по-перше, ніколи не критикує за незнання. А по-друге, спершу виявляє прогалини. А вони є у всіх, навіть при 10 чи 11 балах у табелі. Дитині потрібно закрити цю базу, а вже потім переходити до завдань. І це не лише про математику. На жаль, ми мали і маємо неякісне навчання. Дуже низький відсоток дітей самостійно прийде і скаже вдома, що потребують репетитора чи що вони мають прогалини. Зоя Вікторівна чекає вас на уроках, щоб довести: математика – це не вирок. І давно не потрібно думати, що дитина гуманітарій. Тому ставте плюс у коментарях, щоб записатися на пробний урок.